Багато хто з вас чув, що відбулося вже сьогодні, цієї ночі знову на Майдані. Беркут, спецпідрозділи внутрішніх військ хотіли знову розігнати мирну, наголошую, мирну акцію. Тому що за ті дні, я був там 3 дні, з вівторка по п'ятницю, я жодного разу не помітив, щоб хтось з кимось бився, щоб люди, які там збираються, робили якісь провокації. Там мирна акція. Ми висловлюємо свої думки, свої прагнення, свої бажання. І в першу чергу боремося за світле майбутнє на багато років наперед. Зараз вирішується доля України не на рік, не на два, п'ять, а на багато років наперед. На століття, можливо, навіть і більше. Тому я закликаю в першу чергу хлопців і чоловіків. Якщо у вас є можливість, будь ласка, сьогодні і в наступні дні ваша допомога, підтримка буде як ніколи потрібна.
Минулого тижня я теж перебував у Києві і попав в більш мирний час. Було дуже на душі радісно, бачачи стільки людей. Я попав в період, коли підрозділу «Беркуту» виповнилось 25 років. Ми абсолютно мирно зібралися всі студенти, з чистими намірами пішли їх привітати. Ми подарували їм торт, печення. Дивлячись на тих людей, вони щиро посміхалися, казали нам дякую. Ми думали, все, це кінець. Скоро вони будуть на нашій стороні. А зараз що ми бачимо? Вони знову взялись за своє. Вони не можуть піти проти уряду. Чому? Невже їх дійсно так залякують? Я впевнений, що тут багато є татів, мамів, чиї сини є там, на Майдані, і не з нашого боку, а зі сторони міліції, зі сторони правоохоронних органів. Ми повинні їхати на Майдан до Києва, хто може, звісно. Студентів молодих, не знаю, чи потрібно допускати, бо бувають і різні заворушення, дівчат однозначно туди не потрібно. Люди, хто може, ще раз вас закликаю, їдьте до Києва.
Слава Україні!
Я вам хочу зараз розповісти свої відчуття, які мала тої ночі. Я не спала, я не розстеляла ліжка. Мій чоловік зараз на Майдані і перебув ту ніч. Ні задзвонити, ні щось знати, що робиться, не було можливо. Коли я в інтернеті подивилася, що має бути у перший день штурм, безумовно, я не пішла спати. Хоча дочка каже: мамо, вчора говорили, що буде штурм КМДА, але не було. Я думаю, та ще трошки посиджу. І почалося. То було так страшно, бо коли я вже потім передзвонила родичам, знайомим, будіться, вставайте, дивіться, що робиться, побачите вже, бо потім то буде так, уривками, то не буде тої повної картини. То ви не відчуєте того страху, розпачу, ненависті, розумієте, жалю. Я навіть не можу сказати, що в мене переважало в ті хвилини. Не можу. То був такий момент. Священники моляться, співають, Руслана заспокоює людей і чути, як б'ють дзвони. Знаєте, то направду і йде орда, інакше не назвеш. Чорні шеренги, широкі, і їх багато. Дивишся, а наших так мало. І не можеш навіть вже розпізнати. Сказали, що афганці будуть в такому одязі, в помаранчевому, в касках, що вони на перших. Дивишся, їх мало. Їх так мало, попри те, що бачиш збоку, бачиш ззаду, а ті люди на Майдані того не бачать. Вони не мають тої інформації. Бачиш, як Руслана закликає тих жінок, діти до сцени, до сцени, до сцени. Розумієте? Падаєш, молишся. Я вже не знала, я навіть Отче наш вже не могла молити. Я тільки просила: Мати Божа, захисти їх, всіх захисти. Я прошу тебе не тільки за свого чоловіка, а за тих дітей, за тих жінок, за тих старших людей. То була така моя ніч. Того простити не можна. Того не можна. Тому я вас прошу, чоловіки, ну все було так, що жінка українська тримала хату, а чоловіки захищали ту хату, дітей, жінку, село своє, місто. Схаменіться. Я вчора зустріла одного свого знайомого. Кажу, чому ти ніде не, я тебе не бачу, ні тут, ні не їдеш. Та я маю теля годувати, та я маю то. Та чоловіче, та як там станеться так на зле, то ні теляти тобі не треба буде, ні нічого тобі не треба буде.
Ну, все, що я можу сказати. Їдьте, говоріть, кличте, бо як не відстоїмо, то будуть тюрми.
Вчора перейдена остаточна межа. Ви знаєте, розгортається путінський сценарій. Кров на Майдані, значить, Європа такої країни не хоче. Ми з вами вже тепер всі розуміємо. Хто не розуміє, нагадую. Янукович свідомо, чи може своїми професорськими мізками несвідомо, оточив себе путінськими офіцерами. Бо хто такий Лебедєв? Та ще кілька років тому він бойовий офіцер російської армії. І він нині командує обороною. Межа перейдена. На Майдані стоять з одного боку мої учні, мої випускники, стоять на Майдані. З другого боку стоять їхні однокласники, хлопчики, яких я 7 років виховувала і казала їм «Слава Україні!». Вони студенти Академії МВС в Харкові. Їх позавчора всіх повезли. Стоять двоє моїх учнів. Дівчина з одного боку і мій інший учень, її хлопець наречений з іншого боку. Нас кидають однокласник на однокласника, брат на брата, батька на сина. Нас хочуть громадянської війни. Ми маємо пам'ятати, що ми межу перейшли і ми назад вертатися не можемо. Ми не можемо чекати з кимсь якогось компромісу. Компромісу бути не може. Компроміси закінчилися. Ми мусимо вистояти. І я хочу просто кілька слів сказати, що ми вирішили в школі. Ми зібралися сьогодні і ми вирішили не проводити ніякої ялинки, тому що ялинка на крові не потрібна. Я прошу батьків нас зрозуміти. Будуть різдвяні свята, буде спокій, буде ялинка. А зараз та ялинка кожному нагадає, що ялинка інша там на крові. Це перше. Друге. Наші діти малі, молодші класи щоранку моляться і співають гімн «Слава Україні». І от кілька батьків, які йшли мимо, сказали в нас по галереї, то що то, в першій школі вже починають виховувати націоналістів? Шановні, а кого я, націоналістка, маю виховувати? Ми маємо втрачене покоління, бо в нас не було ідеології, і ті батьки то є наше втрачене покоління, яким в голову не вклали, що вони є українці, що вони є патріоти, що вони є націоналісти. І тому ми постановили сьогодні в школі, ми перестаємо вітатися «добрий день», ми вітаємося одне з дітьми «Слава Україні!». Бо ми маємо виховати патріотів і для їхнього майбутнього, для них. І ви, батьки, які тут стоять, маєте зрозуміти це. І одне ще, чому державні службовці, чим ви так дорожите, чому ви проходите мимо Майдану? Станьте разом з нами, не бійтеся. Сьогодні вночі ми ніхто не спали, ми всі дивилися. Михайло Іллєнко заявив, їх кінорежисер, їх орда, а ми рать. Так от ми з вами рать, нас 46 мільйонів, і вони нас не залякають. Слава Україні!
Я хочу вам розказати, наскільки київляни нас люблять. Це, очевидно, неможливо навіть так словами розказати. Як скажеш, звідки ви, хлопці? Ми кажемо, зі Львова. Боже, ми вас готові розцілувати. Ви наше спасіння. Якби не ви, ви б не підняли нас на ту боротьбу проти цієї орди. І більше навіть, ми йшли в метро, побачили генерала. Генерал відставник десь 65 років. Він почув, як ми співали українські пісні, питається, хлопці, звідки? Ми зі Львова. Він, то сама історія, слези на очах навертаються. Так що я закликаю хлопців молодих, таких як я, я вже не молодий, я зараз тиск теж нарівнаю, дочка мені тиск поміряє, і в четвер знову мушу їхати. Бо тому що будемо рятувати Україну. Це не жарти. То на нас нападає велика орда бандитів, шулерів, ну, наперсточників, я не знаю більше, що казати. Ратуємо, хлопці, закликаю вас всіх, ви служили в армії, там всі є, з нами їздили лікарі, вчителі, музиканти вже доєдналися, і там на Майдані мої хлопці розказували, що було вночі. Так що я вас всіх прошу і закликаю, ратуємо Україну.
Прийшовши сьогодні до школи, всі питають вчителі: ну як там, що там, Марко, розкажи. Кожному розповідаєш, кажу, ситуація змінилася, субота, неділя тепло, сьогодні холодно. І як у відповідь, та з того нічого не буде, та дурно, та нащо то, та певно, кажу, як будемо пасли свої телята, то нічого з того не буде. А для кого? Заради кого? Заради правової держави, щоб закон був не тільки для нас. І для них був, для всіх один однаковий, без права вибірковості. Засоби масової інформації, російський державний канал, знаєте, як назвав події? Як назвав мітингувальників, учасників Майдану? Агресивна меншість. Ті дівчата, які поять хлопців внутрішніх справ, вони агресивна меншість. Це вони напали на Беркут. Це їх арештували. Це фотограф Олег Панасенко з фотоапаратом в руках намагався змінити державний устрій в країні. Ганьба. Ганьба неймовірна. На нас дивиться весь світ.
Але мало хто нам поможе. Як казав Степан Бандера, треба шукати силу у свому народі.
Дорогі краяни, за що ж так ненавидять нас, українців, на своїй рідній землі? Та тому, що маємо при владі чужинців, бандитів, які прийшли у наш край тільки для того, щоб нажитися. А ми мусимо зробити все для того, аби нарешті позбутися ворогів зі своєї землі. І то єдине, що ми можемо зробити, то всі разом гуртом стати на захист своїх прав, на захист українця, на захист гідної людини, тому що ми варті того, щоб жити на своїй землі вільно і щасливо.
Сльозами на очах говорю про те, що сьогодні моя внучка в Києві. Як я почула вранці, що відбувається, може кожна бабуся, кожна мама, яка народила цю дитину, сприйняти той біль, який був у мене. Але не про те. Я сьогодні хочу сказати про те, що, не пам'ятаю скільки часу, пан в лапках таких великих, по їхньому кавічках, казав, що то таке молодь. Я вважаю, що молодь то є все. І я вважаю, що сьогодні, може, і тут між вами, діточки, хтось стоїть такий, до кого я приклала свої руки, свою душу і своє серце. Але я згадую, казали, щоб довго не говорити, я не хочу довго говорити, але я пригадую, як ми на ось цій сцені з вчителями першої школи стояли, і як ми свято вірили, що буде це. І ми давали концерт, і ми співали частушки, які ми склали по дорозі з Києва до Золочева. І ми співали: «Янукович, Янукович, яка ти потвора, подивися, як бідує твій народ довкола». А я потім сказала, що не твій народ, а наш народ, бо це не його народ. І я сьогодні хочу сказати, що дуже мені сумно з того, що я бачила вчора. Я бачила, як він гарно усміхався, з такою широкою усмішкою, як кажуть, від вуха до вуха, і розмовляв з нашими президентами. Але проте я хочу сказати, що в тій усмішці не було того, що він хотів. І знаєте, як кажуть, є лице, є обличчя, є твар. А в нього, певно, залишилося рило.
Рило, таке свиняче, велике рило, яке може бути такої свині вигодованої, як він. Бо в такої свині, якої годує господар, того рила немає. Я сказала від щирої серця і щирої душі, і я ще хочу сказати те, що я знаю. У мене внучка стоїть на Майдані сьогодні. Її товариш стоїть за Майданом сьогодні в іншому облаштунку. Їм дають 10 годин на стояння, без кави, без чаю, без сигарети, перепрошую, без пісяння і без какання. 10 годин вони стоять, поплескайте тим хлопцям бідним, які по чужій волі стоять, вони не по своїй. Їх заставили, їм, певно, тако поставили в скроні і сказали: стійте. І вони стоять. Тож я всіх сьогодні закликаю, виходьте, їдьмо, будьмо і шануймо те, що нам дає Господь Бог. А я думаю, що Господь Бог змилосердиться над нами, і ми рабами не будемо. Бо тому що казала, ще одна вчителька виступала, я ще два слова, казала 300 літ. Неправда, не 300 літ. Я 300 літ чула ще, певно, в трьохрічному віці, що 300 літ. Це вже не 300 літ, як ми бідуємо, як ми живемо під ярмом. Тож давайте піднімемося всі, встанемо, скажемо банді, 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 геть! І таким потворам зі свинячим рилом в нас нема чого жити між нашим українським волелюбним народом. Дякую вам.
Я ще раз закликаю вас всіх. Сьогодні о 10-й годині ввечері їде автобус. Завтра планується виїзд двох автобусів. Бо найбільш, що потрібно зараз для України, це ваша присутність на Майдані Незалежності в Києві. Бо саме там вирішується сьогодні доля України.
Щаслива, що стільки народу стало тепер на захист і молодь в першу чергу. Тому перемога буде за нами. Вірмо і борімося. Слава Україні!